Наступний принцип, ну вони, ви бачите, трошечки перегукуються між собою. Правило трьох S, тільки інше правило по англійською мовою. Simple short storytelling. Simple – це потрібно писати просто, так, ми про це вже говорили. До речі, назва цього відрізка, так, сьогоднішнього лекційного, як писати так, щоб було зрозуміло. Можна його було би назвати базові принципи аналітичного письма або щось таке. Але мені здається, що варіант, який ми обрали, все ж таки краще відображає те, що ми хочемо сказати. Інший принцип цих S, тобто simple, short, тобто писати коротко, одне речення не більше трьох рядків, бажано менше. Речення не робити складно підрядними, а тим більше не через крапку з комою. Тобто, ну, як я вже казала, такі правила копірайтинга базові, так, пишемо короткими реченнями. Якщо ви читаєте свій текст і у вас дихання перебиває при прочитанні, треба речення розбити. Одна з таких рекомендацій, яка може вам стати у пригоді, читати ваш текст вголос собі. Тоді ви будете бачити, де буде збиватись на вашому тексті читач. Ну і story, сторітелінг, що мається на увазі? Ну, як мінімум, в вашому тексті має бути інтрига. Ви пишете не довідку, як ми вже говорили, ви пишете історію. Або історію політичної проблеми, або ж у буквальному сенсі історію. Можете бачити на наступному слайді, як Лариса Денисенко, українська правозахисниця, але також і письменниця, у своєму блозі на «Українській правді» використала принцип сторітелінгу для презентації дослідження. Можете бачити, що перший абзац її блогу – це її розмова з таксистом про бідність, і вже в наступному абзаці вона анонсує результати дослідження «Субкультура бідності в Україні». Таким чином, у допоміжних формах, про які ми говорили на минулій лекції, в медійних формах, прекрасно можна подавати наші результати наших досліджень. Ну і на сам кінець рекомендації. Рекомендації – це, от як кажуть англійською мовою, last but not least, тобто останнє те, що ми даємо в тексті, останнє, про що говорю сьогодні, але абсолютно не найменш головне, дуже важлива частина нашого дослідження, нашого тексту. Взагалі написати хороші рекомендації – це суттєво складніше, ніж просто провести дослідження. Бо описати проблему – це одне, а знайти її рішення і запропонувати його – це вже інший рівень. Так от, рекомендації мають бути простими і зрозумілими. Настільки простими і настільки конкретними, щоб їх можна було брати і робити, без будь-яких додаткових зусиль, додаткового дослідження. Звичайно, так буває не завжди. Точніше, дуже часто так не буває. І ви можете бачити зараз на екрані приклади поганих рекомендацій, які взяті зовсім не зі студентських робіт, а які були підготовлені двома аналітиками зовнішньої політики, дипломатами. Вони критикували ті рекомендації, які дуже часто аналітичні центри і дослідники пишуть для зовнішньої політики Сполучених Штатів.
Я їх трошечки адаптувала, тому що вони стосуються не тільки зовнішньої політики і не тільки Сполучених Штатів, а взагалі рекомендації, які ми часто бачимо. Наприклад, потрібно розробити стратегію, потрібно виділити кошти, потрібно приділяти більшу увагу. Дуже часто дійсно потрібно виділити кошти, розробити стратегію, приділяти більшу увагу. Але ми не можемо обмежитися тільки такими рекомендаціями, які мають, скажімо так, загальний і само собою зрозумілий характер. Приклади конкретних рекомендацій, таких, які є корисними, дійсно корисними людям, на яких ми намагаємося вплинути, чи то осіб, відповідальних за прийняття рішення, чи то інші категорії наших стейкхолдерів, можете бачити. Перший приклад походить з того мема, який я вам показувала у попередній лекції про зміну влади у Німеччині. Ми пропонували конкретних осіб, імена конкретних осіб, з якими Україні, зокрема українським парламентарям, українським депутатам, депутати, які входять до групи дружби Україна-Німеччина, варто було б встановити зв'язок. Ми спеціально розшукали цих людей, ну, все дізналися їхні імена, які тепер будуть опікуватися українським портфоліо, і навели їхній список у нашій роботі. А навіть написали, бачите, їхнє ім'я навіть латиницею, так, щоб ну, точно можна було їх знайти, розшукати, швидко з ними зв'язатися. А інший приклад рекомендації можете прочитати, не буду озвучувати, бо з точки зору от, якраз мовленнєвого досить складний текст, але по суті, як рекомендація, то вона є вдалою, оскільки йдеться про законодавче врегулювання конкретного поняття. От є один термін, і ми рекомендуємо його конкретно законодавчо врегулювати, а якщо ми ще й знаємо як, теж можемо написати про це в рекомендаціях. До речі, дивлячись на цю рекомендацію, завершити врегулювання поняття вразливих споживачів на рівні підзаконних актів і так далі, ви можете собі спробувати потренуватися, як би ви переказали цю рекомендацію так, щоб зберегти її зміст, але при цьому зробити трошечки більш доступною для такого негайного сприйняття. На цьому я вам щиро дякую і бажаю впливових аналітичних матеріалів.